Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Лагідна мобілізація добровольців в Україні продовжується. На Волині наловили повен бус добровольців і везли на полігон. Два ТЦКшника везли на полігон повен бус добровольців. Але панове ТЦК, вони ж у нас панове ТЦК, пани. І вирішили попити зранку кави з круасанами. Ну, ТЦК – це ж благородні люди, це ж граф'я, князья. Зранку шампанське п'ють аристократи і дегенерати, казав Анатолій Папанов в одному з культових фільмів «Брильянтова рука». Так і ТЦКшники зранку. Шампанське, круасани і кава. Вирішили попити на заправці. У кафе. В той же час мобілізовані відкрили задню дверцю автобуса, і через задню дверцю автобуса увесь автобус мобілізованих тихенько виліз з буса і зник в невідомому напрямку. Все. Весь автобус, ні один доброволець в бусі не залишився. І кумедно було спостерігати по камерам спостереження, як ТЦКшники, підійшовши до автобуса, побачивши, що він пустий, розводять руками і дивляться тупо один на одного. Ситуація, як казали в одному з одеських фільмів, картина маслом. Цілий автобус мобілізованих втік, що показує сумну картину. Сумну картину. Вмирати, воювати зараз ніхто не хоче. Тікають, хто як може. А ТЦКшники, а ті два ТЦКшники, що люблять шампанське, каву, круасан зранку, скоріше всього підуть на фронт. За свіже зальот, як казали в сиву давнину. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.